В час повномасштабного вторгнення, в час війни, перше, це можливість заживити потужності підприємств критичної інфраструктури для того, щоб надавати базові комунальні послуги для наших жителів. Друге, при правильному підході це позитивний фінансовий результат. І третє, звичайно, що це позитивний вплив на екологію. Маємо дуже гарний фінансовий результат, не дивлячись на те, що сонячна електростанція була запущена в роботу 22 серпня і період роботи від її запуску до сьогодні прийшовся на осінь, зиму, фактично половину весни. Фінансовий результат і вартість власної генерації вже становить 3 мільйони гривень. Окупність проекту становить 4,5 роки, але ми бачимо, що вона буде меншою. У разі здорожчання електроенергії ми бачимо, що, на жаль, електроенергія постійно здорожчає. Проектна окупність проекту, звичайно, що буде зменшуватися. Надзвичайною перевагою це є дуже висока швидкість реалізації проекту. Рішення міської ради було прийнято про здійснення місцевого запозичення в квітні минулого року на сесії, в кінці квітня, і 22 серпня вже була запущена сонячна електростанція в роботу, тобто менше 5 місяців. Ще один проект, дуже позитивний, який ми реалізували, це встановлення газотурбінних когенераційних установок. Ми встановили дві такі газотурбінних когенераційних установки, які нам люб'язно подарували Сполучені Штати по програмі USAID, а ми лише оплатили кошти за їх встановлення. Загальна вартість проєкту 50 мільйонів, з яких 40 мільйонів – це вартість установок. Це газотурбінні установки комбінованого виробництва тепла та електроенергії. При відсутності постачання електроенергії вони самі за рахунок газу виробляють електроенергію і, відповідно, живлять котельні, центральні теплові пункти для того, щоб постачати тепло і гарячу воду нашим жителям. Фінансовий ефект за опалювальний період 2024-2025 років 13,3 мільйони гривень. Тобто ми теж бачимо, що є дуже короткий період окупності, тому ми в подальшому розглядаємо залучення коштів на подальше встановлення когенераційних установок і, відповідно, економія фінансового ресурсу і забезпечення безперебійного надання комунальних послуг для наших жителів. На державному рівні можна було б трошки знизити кредитну ставку, тому що по програмі 579 по Луцькводоканалу у нас кредитна ставка сягає 9% в середньому, плюс 2% – це різні комісійні. Якщо ми знизимо трошки ставку, ми зможемо конкурувати з європейськими банками і більше коштів наші громади будуть залучати всередині нашої держави. І, можливо, громади менш фінансово спроможні певними дотаціями заохочувати до реалізації таких проєктів.